Слава Богу, брати і сестри! Ми вдячні Господу, що Він нас перше полюбив і віддав за нас самого себе, щоб ми належали Йому, щоб ми були народом Божим. Каже апостол Петро в своєму соборному посланні, колись не народ, а тепер Божий народ, колись не помилувані, а тепер ми помилувані. Слава Господу за це! Ми маємо від Бога даровану милість бути тут, в домі молитви, роздумувати над Божим Словом, будуватись у нашій вірі і дякувати Богові за те, що Він посилає нам у нашому житті. Ми вдячні Йому за те, що Він нам життя подарував, каже апостол Павло в Єфесі, коли проповідував, каже, Він дає всім життя і дихання, і все. І те, що ми сьогодні на місці цьому, це є милість Божа. Багато людей хотіли би це сьогодні мати, але, на жаль, з причини хворіб не можуть цього зробити. А над нами Бог явив свою милість. Слава Йому! Сьогодні була непроста ніч для України. І для багатьох людей сьогоднішній день, цей, який прийшов, він приніс дуже злу звістку, дуже недобру звістку. Дехто загинув під час цього обстрілу. І ви знаєте, я собі думаю, як є, брати і сестри, коли людина, вона не сподівалася чогось злого, лягаючи спати вчора ввечері. Сьогодні свої плани, свої якісь бажання, недільний день, хтось провести з родиною, з сім'єю, навідати когось. І тут обривається життя, і закінчуються всі людські сподівання і мрії. І найголовніше, що в цьому, брати і сестри, має бути для нас актуальне те, що будь-якого часу треба стати перед Богом і дати йому звіт за прожите життя у тілі, хто що робив, чи добре, чи зле. Бачимо, в який час ми живемо. Бачимо, який непростий і нелегкий цей час. І він для дітей Божих сьогодні наголошує, що ми маємо бути готові кожного часу зустрінутися з нашим Господом Ісусом Христом. Я буду читати Боже Слово із Євангелії від Матвія, шістнадцятого розділу, вісімнадцятий вірш. Це слова Ісуса Христа до Петра, апостола, де Він сказав йому так: «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її».
Каже Ісус Христос: «Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». І я хочу, брати і сестри, щоб ми сьогодні пороздумували трошки про церкву нашого Господа Ісуса Христа, невісту Його, яку Він будує на цій землі, де апостол Павло каже в своєму посланні, роблячи такий образний приклад, що церква Ісуса Христа – це як тіло, в якому є різноманітні члени, і вони всі потрібні, і вони всі доповнюють один одного, і про них є належна увага, і про них дбають у тілі. І головою в цьому тілі є сам Спаситель наш Ісус Христос, слава Йому. І ось, любі брати і сестри, церква Христова. Багато людей думають, що церква – це будівля, церква – це місце, де приходять люди, які визнають Христа Ісуса як Господа, як Бога, як Спасителя. Це є місце поклоніння. І часто, коли мова йде про церкву, люди це прив'язують до певного якогось місця. І навіть колись один автор написав такі слова, можливо, хтось чув із вас чи читав ці слова, він задає собі запитання і каже: душа моя – це храм чи купа цегли? І ось, любі брати і сестри, буває так, що людина, котра вона десь ближче має стосунки з Господом, вона розуміє, наскільки це є цінно і наскільки це є бути в церкві Спасителя Господа Ісуса Христа, бути членом цієї церкви, належати до цієї церкви, бути в спільноті з Господом Ісусом Христом. І апостол Павло, він говорить, що церкву Христос полюбив. Він віддав за неї самого себе, щоб її освятити, щоб її очистити водяним купелем у слові, щоб вона була чиста, щоб вона була свята, без всякого, без всякої плями, без всякого порока. Ось таку церкву бажає бачити Ісус Христос, свою невісту, за яку Він віддав самого себе. І коли апостол Павло приводить ці приклади, він говорить до чоловіків, що чоловіки повинні дружин своїх так любити, як Христос полюбив церкву. Він віддав за неї самого себе. Яка велика любов!
Жертвена любов. І як це є сьогодні, любі брати і сестри, роздумуючи над цим, як це є велико, як це є в Божих очах, коли за церкву Ісус Христос віддав самого себе, щоб вона йому належала, щоб вона для нього була чиста, свята і непорочна. І ось, любі брати і сестри, будучи в церкві нашого Господа Ісуса Христа, кожен з нас, він має якесь завдання, якесь доручення, так як апостол Павло каже, що члени в тілі Христовому мають не всі однакове діяння. Кожен член має свою функцію, кожен член в тілі виконує якесь певне завдання і важливу роль. І каже апостол Павло, що це все воно зв'язане, це все воно спільно працює як тіло, тіло Христове для Божої слави. І я хочу, щоб ми ще одне місце Божого Слова прочитали, це Дії святих апостолів, другий розділ, де нам говорить Біблія про першу апостольську церкву, якою було служіння в цій церкві, яке було життя в цій церкві, першій апостольській церкві. Люди, які були в тій церкві, були самовидцями, були цими свідками Христовими, які бачили Його, які розмовляли з Ним, які ходили з Ним, апостоли. І ось говорить нам Дії святих апостолів, другий розділ із сорок другого вірша, такі слова. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кожному треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку у всього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. І ось, любі брати і сестри, на основі цих слів я хочу, щоб ми пороздумували, як сьогодні будується церква нашого Господа Ісуса Христа, як вона росте в Господі і що для цього потрібно, щоб цей ріст особливо, особисто в мені, як окремо взятого члена церкви, він був присутній, він відбувався в мені, щоб я розвивався духовно, І як, будучи частиною церкви Ісуса Христа, був приємний і був до, до вподоби нашому Спасителю, нашому Господу. І ось перше, на що я хочу звернути нашу увагу, говорить нам Боже Слово, що учні, Церква Ісуса Христа, Перша апостольська церква, вони перебували в науці апостольській. Перебували в науці апостольській. Що це означає, любі брати і сестри? Коли апостол Павло пише своє соборне послання, я прочитаю цей вірш в своєму першому посланні, він говорить такі слова. Перше послання, перший розділ і перший вірш. Він говорить, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Тобто, любі брати і сестри, наука апостольська, наука, яку апостоли в церкві передавали послідовникам Ісуса Христа, це є вчення нашого Господа Ісуса. Це є Боже Слово, яке вони чули з уст самого Господа Ісуса Христа. І каже апостол Іван, що вони говорили те, що вони чули і бачили. Це не була якась інша наука, яка відрізнялася від науки, яку приніс Ісус Христос. На тодішній час ще не було зібраного Слова Божого, так як ми його сьогодні маємо. Це є зручно, відкрив одне послання, друге, порівняв ці тексти Писання, досліджувати можна, вивчати. А каже Слово Боже, перебували апостоли, учні Ісуса Христа, перші християни перебували в науці апостольській. І як це є важливо, любі брати і сестри, щоб в церкві Ісуса Христа сьогодні було це вчення, яке є згідне з Христовою Євангелією. Не щось інше, не щось новітнє, не щось чуже, але згідне з Христовою Євангелією. Тому що тільки Боже живе Слово, правдиве, про яке каже апостол Павло у посланні до Тимофія, яке є живе та діяльне, тільки Боже Слово спосібне церкву Божу будувати у вірі. І коли ми будемо пробувати у цій науці нашого Господа Ісуса Христа, науці апостольській, ми будемо бачити ріст в собі. Нам буде легше долати спокуси, нам буде легше боротися із думками, які часто ворог посилає, як ці розпечені стріли. Щит віри завжди буде в наших руках, коли ми будемо Слово Боже, науку нашого Господа Ісуса Христа завжди мати в серці, в розумі і будемо перебувати в ній. Написано, що перебували учні Ісуса Христа, перша церква, в науці апостольській. І як це є важливо, що в Старому Заповіті, в книзі Ісуса Навина, написано: нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але ти перебувай в тому, але ти пильнуй того, щоби перебувати в цій науці, перебувати в цьому слові, яке є живе, яке є діяльне. Сьогодні ми живемо в такий час, коли дуже, дуже часто упускається цей момент, де люди перебувають в різному, в новинах, в телефонах, в різноманітних, тільки багато всього є інформації різноманітної, але так буває мало пробувають в Божому Слові. А це є основа, це є фундамент. В цьому перебувала перша церква, апостольська церква, в науці Ісуса Христа, у Слові Божому. І це будувало їхню віру, це давало ріст для церкви Христової. І тому, любі брати і сестри, сьогодні маємо ми про це пильнувати, щоби пробувати в науці нашого Господа Ісуса Христа, досліджувати Боже Слово, вивчати Його, читати Його, пробувати в ньому, щоби воно було в нашому серці і щоби воно було в нашому розумі. І наступне, про що каже нам Боже Слово, в чому перебувала перша апостольська церква. Вони пробували в науці апостольській і в спільноті братерській. Як це є важливо перебувати в спільноті братерській. І найкраща ця спільнота братерська, любі брати і сестри, це є тоді, коли ми приходимо в зібрання, в Божий дім, коли ми перед Божим лицем зібрані в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. А Він сказав, де зібрані двоє чи троє в ім'я Моє, там я серед вас. Як сьогодні часто упускається це, ця спільнота, як сьогодні часто люди можуть цим нехтувати, нехтувати зібранням. І хтось колись сказав, і, на жаль, це є правда, що християни теперішнього часу – це є християни недільного дня, ранкового зібрання, де ввечері вже їх не видно, а серед тижня то вже мови нема. А це важливо пробувати в спільноті братерській. А це важливо бути в зібранні з народом Божим. А це важливо, тому що коли ми збираємось разом, коли є ця спільнота, де ми є в Домі Божому, любі брати і сестри, там відбувається цей духовний ріст. Ми тут навчаємось, ми тут маємо спільність один із одним.
А каже Боже Слово, апостол Іван говорить, коли ми ходимо в світлі, так як сам Він у світлі, і маємо спільність один із одним, тоді кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищає нас від всякого гріха. Сьогодні багато кажуть, я краще вдома подивлюся зібрання, включу онлайн, і там набагато краща церква, там набагато кращий спів, там такі глибокі проповіді. Але, любі брати і сестри, те, що ми побачимо чи почуємо, не замінить нам живого спілкування в церкві Ісуса Христа, в Домі Божому, де ми маємо спільність один із одним, де ця спільнота братерська, де ми можемо один одного підтримати, де ми можемо один одному допомогти, вислухати один одного, підбадьорити, помолитися один за одного. Це є спільнота братерська. І як це є добре, коли сьогодні це не опускається. Сьогодні такий тяжкий час для країни нашої. Сьогодні такий непростий час для народу нашого. А так мало людей, які приходять в зібрання, які приходять на молитву, щоб своєю молитвою послужити для країни нашої, для людей наших. Хто буде молитися за них, хто буде стояти перед Божим лицем за цих людей, хто буде кликати до Господа за тих, які Бога не знають, яким потрібна допомога. Хто, як не церква Ісуса Христа? І сьогодні цей час для церкви особливий час, коли ми не маємо нехтувати цим спілкуванням, спільнотою братерською в зібраннях наших. Яке би воно не було зібрання, чи недільне, ранішнє, чи вечірнє, чи молитовне, де би ми не були, брати і сестри, стараймося, щоб цього не упускати, щоб бути в спільноті братерській, щоб бути в зібранні, щоб ми старалися і зі своєї сторони докладали зусилля, не дивитись, як там брат чи сестра, але сам іду в зібрання, сам іду в дім Божий, вділяю час для того, щоб тут побути з братами і сестрами, разом помолитися, почути Боже Слово. І, можливо, тоді і деякі проблеми розв'яжуться, і деякі переживання вони зникнуть в життя, і багато чого зрозуміється, і стане для нас простішим цей шлях, коли ми будемо пильнувати і про це. Каже, вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській. І нижче, каже Боже Слово, в ламанні хліба, або, іншими словами, це служіння, яке ми маємо, служіння спомену нашого Господа Ісуса Христа, де раз у місяць, кожного місяця ми маємо це служіння. Колись церква це робила, першоапостольська, частіше, Колись вони це робили частіше, маючи цю спільність навколо вечері Господньої. І це є важливо. Це є важливо, любі брати і сестри, не тільки звершити це служіння як традицію, але нагадати собі суть, що Ісус Христос за мене постраждав, що Ісус Христос, Божий Син, за мене віддав самого себе, добровільно поклав свої руки на цей хрест Голгофський, і цими цвяхами римських воїнів їх пробили. І каже Ісус Христос, кожного разу, коли будете їсти цей хліб і з чаші пити, ви звіщаєте або згадуєте собі про смерть Господню, аж поки Він прийде. Ми так часто схильні забувати, забувати про те добро, яке нам хтось зробив. І часто нам здається, що це так належно і так воно є, що ми в Домі Божому, і воно так є і було. Але не завжди ми були тут, не завжди ми ходили дорогами Господніми, не завжди ми ходили шляхами, на які Господь нас поставив. Був час, коли ми Господа не знали, і жертва Ісуса Христа, Божого Сина, який пролив свою кров за нас, вона для нас спасінням, вона для нас рятунком обернулася. Господь помилував нас, тому що була покладена жертва, був заколений агнець Божий, який віддав самого себе, який поклав свою душу за багатьох, щоб ми мали сьогодні прощення і вічне життя. І тому це служіння спомину, воно є важливо, ми до нього маємо готуватися, особливо переглядати своє серце, своє життя, щоб, як каже апостол Павло, не бути винними супроти тіла і крові нашого Господа, щоб легковажно не підходити до цього зібрання, але розсуджуючи, розважуючи над собою, досліджуючи серце своє. І каже, і так хліб їли, і з чаші пили. І це робила Перша апостольська церква. І це служіння є дуже важливе для церкви, для росту церкви, для примноження церкви, для будівництва тієї будови, яку будує Христос, тому що через це служіння ми нагадуємо ціну нашого відкуплення. І каже, вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба. І останнє, про що каже тут автор цього листа Дії святих апостолів Лука, він каже, перебували в молитвах. Перебувала церква в молитвах. Як це важливо, любі брати і сестри, перебувати в молитвах. Каже до Солунян апостол Павло в посланні першому своєму, щоби ми без перестанку молилися, без перестанку молилися. І сьогодні цей час, коли молитва церкви дуже потрібна і дуже важлива. І навіть ці свідчення, які ми чуємо з фронту, де рідні і близькі цих військових, які воюють на передовій, Вони, коли розмовляють з ними, і ці просять не чогось там матеріального, але просять молитись, просять, щоб за них молилися домашні, близькі, щоб церква молилася, тому що бачить руку Божу. І сьогодні цей час для молитви, для церкви Ісуса Христа, тому що в молитві ми укріпляємось, в молитві ми зміцняємось, в молитві ми приймаємо благословіння від Господа, в молитві приходить це підкріплення. Написано, коли молився Божий Син Ісус Христос в Гефсиманії, під час молитви ангел Божий його підкріпляв. Любі брати і сестри, коли ми молимось, Господь Духом Святим, Він підкріпляє нас, Він зміцняє нас, Він дає нам силу, Він піднімає. Коли ми молимось, і каже Слово Боже, що церква, перша апостольська, вона перебувала в молитвах. Тому хай Господь нам допоможе, любі брати і сестри, тому що Христос будує церкву свою, і ворота пекла її не здолають, не здолають церкви Христової, яка буде довершена, ця будова буде довершена, і Він прийде за церквою своєю. І як ми співаємо цю пісню, на долонях білосніжних хмар буде ця зустріч, і Він візьме церкву від землі, чисту, святу, яка була очищена цим водяним купелем у слові через жертву Ісуса Христа, яка не має ні плями, ні вади чи чогось такого, але чиста, свята, приготовлена для свого Господа, Спасителя Ісуса. І тому ці речі, про які говорять нам тут дії святих апостолів, вони допоможуть нам, як церкві, вони допоможуть і особисто кожному, як членові церкви Ісуса Христа, зростати духовно, бути міцним в Ісусі Христі. Це є наука нашого Господа Ісуса Христа, каже наука апостольська, спільнота братерська. Це служіння спомину, де ми нагадуємо собі про страждання нашого Господа Ісуса Христа і перебувати в молитвах, щоб мати силу від Господа, долати всякі перешкоди, всякі випробування, труднощі, долати спокуси і бути переможцями в Ісусі Христі. Я хочу, любі брати і сестри, щоб ми були вдячні Господу, що ми є в церкві Його. Я хочу, щоб ми розуміли, що не ми Його вибрали, а Він нас вибрав. Що це не ми такі добрі були, що Він захотів нас покликати. Дивиться, така добра людина, такий добрий характер, такий щедрий, такий повний любові. Покличу його до церкви. Ні, ми добрими не були. Каже Боже Слово, Він спас нас, Він постраждав за нас, коли ми були ще грішниками. І за це йому слава, подяка і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.